Львів, вечір, вулиця Галицька. Прогуляємось. Зараз з Галицької, мабуть, повернемо на Староєврейську. А далі буде видно, чи всю Староєврейську пройдемо, чи на площу Ринок підемо. Час покаже. Книгарня, кав'ярня Старого Лева. Кажуть, <laughs> книгарні зникають в центрі Львова. Не зникають. Не переформатовуються. Книгарня, кав'ярня — це тільки початок. Буде потім книгарня бар. Книгарня кальянна. <laughs> Це все буде, ви смієтесь. Ви б раніше з книгарні кав'ярні сміялися. Туди площа Ринок, ми поки що туди не підемо. Повернемо праворуч. Так, як я вам обіцяв, пройдемося староєврейську. Дівчина принесла букети з надією, що якась дівчина дівчині купить. Ви ж бачите, тут дівчина з дівчиною, дівчина з дівчиною, тому <laughs> дівчина принесла букети з надією, що якась дівчина дівчині купить букет. Повірте, швидше хлопець хлопцю купить букет. Земляні роботи. Вже цікава така старовинна вулиця, да? Староєврейська. Тут раптом ведуться земляні роботи. А, і ми вчасно вийшли. Ну, мені так здається, бачите, там Тьєррі Анрі самотньо стоїть. Так, треба на обгін. На обгін не виходить. А якщо не виходить на обгін, йдемо далі. Що робити? Нарешті вдалося піти на обгін. А, тут прутень. Дивіться, як дівчина розглядає себе в прутень. Гарно. Я аж злякався. <laughs> Так, можемо йти далі. Ми ліворуч, я не знаю, куди ви. Я обіцяв вам ліворуч, прям ліворуч. Самокати, гарно. Ангел світиться. Інстаграмне дзеркало. Добре, можна йти, надивились на дзеркало ви. <laughs> Нам ще на площу ринок йти дивитися. То все на все 20:38. Ну що тут, майстерня шоколада і так далі. Зяє порожніми столиками. Тут був концерт, ми бачимо, трошки ми його пропустили, але ви ж самі розумієте, я один, концертів багато. Неможливо всі концерти зняти в одному місці. В одному місці, які приходять плюс-мінус в один той самий час. Тут що? П'яна вишня, трамвайчик. Трамвайчик не новий, звичний. Двічка. Звичний, я маю на увазі такий Татра. Давня. А звідти гарненький, новенький, червоненький. Зараз ми за ним пройдемо, тільки буде видно. Червоненький гарно газанув. В променях сонця. А от і сирний трамвай. Хо-хо-хо, дивіться, яка зустріч. Червоний трамвай зустрічає сирний трамвай. Всі хочуть покататись на сирному трамваї, поспішають. А і всередині такий самий, як червоний. Просто що сирний.
Ой. Я все підніму, та вибачте. Гарно, гарно. Сирний трамвайчик, бачите, я аж столик кафе перекинув, так задивився на сирний трамвай. <laughs> Буде що згадати. Праворуч не підемо, на що нам. Точніше, ми прямо не підемо, на що нам прямо, підемо праворуч. Щось там прямо не по феншую. Підемо сюди праворуч. Та ми туди і не збирались. Прямо йти, правда. Площа ринок ще освітлена променями сонячними.
Угрозы, угрозы. Що
Вулиця Краківська приваблює своєю привабливістю.
Не забувати, що у нас є дитина.